Сам з небес Спаситель на землю зійшов, проявив до всіх нас ласку та любов, поселився в яслах там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець, поселився в яслах там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець. Прокинься, народе, підем в Вифлеєм, Господу святому поклін принесем, хай співають дружно й радісно уста, на Вкраїні нашій славу для Христа. Хай співають дружно й радісно уста, на Вкраїні нашій славу для Христа. Ще й сьогодні кличе, друже, він тебе, прийми своє серце Спаса для себе, відчини ти серце і впусти його, будеш мати радість для життя свого. Відчини ти серце і впусти його, будеш мати радість для життя свого. Сам з небес Спаситель на землю зійшов, проявив до всіх нас ласку та любов, поселився в яслах там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець, поселився в яслах там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець.
Христос народився, радість для світу.
Мир вашому дому на многії літа.
Ми вас щиро вітаємо.
Дякую.
Бажаємо вам радості, хай благословення Боже буде з вашим домом, з вами.
Дякую.
Хай Бог береже вас.